Це бамбуковий праліс. Він уже росте, не пам'ятаю скільки, і він тут дуже гарно приживається. До речі, цей вид бамбука витримує до 30 градусів морозу, він вічно зелений, листя не обпадає, і маєте територію озеленену 12 місяців у році. Так кажуть. Я не пам'ятаю, щоб в Ужгороді було мінус 30. Тому можна спростити формулу до такої. Він витримує до 30 градусів Цельсія, Фаренгейта і Кельвіна. Все одно. Все одно ніхто не перевіряв. Бамбук — це є наша українська відповідь, особливо ужгородська відповідь на московську пословицю чи загадку «Загадкова руська душа». Наші освободителі принесли з собою загадку: «Зимой и летом одним цветом». А в Закарпатті кажуть: «Та це ж бамбук». Бамбук, щоб ви знали, це дворадісна рослина. Бувають дводольні, однодольні, а це дворадісна. Перший раз ти радієш, коли тобі вдасться його десь заполучити, посадиш, поливаєш, і воно росте. А другий раз радієш від нього, коли тобі вдасться його викорчувати і вивезти, забути про нього. Так ось, я жартую. Вам не вдасться його викорчувати.